Друзі, привіт! Це програма Green Mobility News та я її ведуча Марина Китіна. Сьогодні буде трішечки занудна, але вкрай важлива тема – це утилізація та подальше використання батарей електрокарів. Масово електромобілі в Україні почали з'являтися з дві тисячі вісімнадцятого року після прийняття закону щодо відміни Пе Де Ве, який дозволив завозити авто з електричними двигунами на двадцять відсотків дешевше. І ось станом на перше лютого дві тисячі двадцять другого року у нас вже тридцять чотири тисячі двісті одинадцять чистих електромобілів без гібридів. Але ж не забувайте, що це в основному вживані авто, які заїхали в нашу країну мінімум з трирічним стажем. І що ж виходить? Більшість автопарку, згідно головного сервісного центру, якраз припадає на дві тисячі чотирнадцятий рік. Гарантія від виробника на батарею у середньому сягає до десяти років. Тому нескладно порахувати, що пікове навантаження утилізації прийдеться приблизно на двадцять четвертий рік, але за ідеальних умов. Ну або на двадцять другий, тому що не всі дбайливо ставляться до свого авто. Взагалі, революція електрокарів націлена на радикальну зміну автомобільної промисловості і, відповідно, на розвиток акумуляторних технологій. Тому актуалізувалася потреба в технологіях, що дозволять отримати максимальну економічну вигоду та звести до мінімуму вплив на навколишнє середовище. Експерти прогнозують, що прогрес стрімкого розвитку електромобільного виробництва у світі стає черговою проблемою для навколишнього середовища. Ще у грудні двадцятого року Комісія Європейського Союзу ухвалила регламент, який дозволяє більш ефективно формувати ринок промислових акумуляторів та їх переробки. Отже, починаючи з двадцять четвертого року, виробники будуть вимушені переробляти набагато більше матеріалів, ніж зараз. І взагалі в Євросоюзі вже більше десяти років діє законодавство, яке зобов'язує виробників приймати і переробляти автомобільні акумулятори. Заводи, що займаються переробкою, діють у Німеччині, Франції, Бельгії та Фінляндії, а інші країни збирають і відправляють їм батареї на переробку. До числа цих країн належить і Україна. Але в цьому питанні є свої нюанси. Як відомо, електрокарам в Україні також увімкнули зелене світло. Починаючи з цього року, комплектуючі, окрім самих автомобілів, можна завести в країну на пільгових умовах.
Під їх придбання українська влада анонсувала лізингову програму. Влітку минулого року Верховна Рада ухвалила одразу два законопроекти щодо електрокарів, які набрали чинності з першого січня цього року. Перший зберігає пільгу з П Д В та операції із ввезення зелених авто аж до двадцять шостого року. Але питання контрольованого збору відпрацьованих батарей від електрокарів поки що залишається відкритим. Як відомо, ще восени дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховною Радою був зареєстрований проєкт закону про батареї і акумулятори. Згідно з ним, з двадцять першого року всі компанії, що виробляють або ввозять в Україну батареї та акумулятори, сюди ж входять і акумулятори електромобілів, мали створити екосистему для їх утилізації. Документ мав наблизити українське законодавство до законодавства Є С і зобов'язати споживачів здавати батареї на утилізацію, а виробників безкоштовно їх приймати і відправляти на екологічно безпечну утилізацію. Сьогодні українські власники електромобілів мають можливість здати відпрацьований акумулятор у сервісні центри виробників, які продають нові авто лише через офіційних дилерів. Якщо ж йдеться про Б У автомобіль, не новий, куплений не в офіційного дилера, то здати А К Б на утилізацію у вас не вийде. Коли в Україні з'явиться правова база, виробників зобов'яжуть приймати акумулятори від всіх автомобілів, незалежно від того, як і де вони були куплені. Хоча не всі сервісні центри з цим погоджуються і вважають такий підхід несправедливим, тому що для вивезення батарей за кордон потрібні гроші на транспортування, закупівлю спеціальних ємностей і забезпечення умов безпеки. Одна справа – вкласти кошти, коли йдеться про нові автомобілі, продані через дилера, і зовсім інша – брати відповідальність за батареї електромобілів, які потрапили в Україну неофіційно. Нагадаю, що традиційно свинцево-кислотні акумулятори звичайних авто підлягають повній переробці на відміну від батарей електрокарів. У більшості електромобілів встановлені літій-іонні акумулятори, такі як в ноутбуках або телефонах. Просто так викидати їх не можна, тому що акумулятор містить в собі такі елементи, як літій, кадмій, нікель, свинець, метали, що будуть заражати ґрунт та ґрунтові води. У лютому двадцять першого року Volkswagen Group Components відкрила свій перший завод із переробки акумуляторів електромобілів у місті Зальцгіттер. У планах підприємства було передбачене забезпечення вилучення цінної сировини в промислових масштабах із перспективою його повторного використання. Йдеться про літій, нікель, марганець та кобальт у замкненому циклі разом із алюмінієм, міддю та пластмасами з досяганням коефіцієнта вторинної переробки понад дев'яносто відсотків у довгостроковій перспективі.
Сьогодні процес переробки на заводі налагоджений. На початку процесу кожен блок батарей проходить експертний аналіз щодо можливості його повторного використання в мобільних системах накопичення енергії. Не відстає у розв'язанні цього питання і Рено. Французький автовиробник разом із Veolia, а це лідер у галузі оптимізованого управління ресурсами, та бельгійською науковою дослідною компанією Solvay у дві тисячі двадцять першому році створили партнерство, що забезпечує замкнутий цикл електромобілів, коли акумуляторні метали через вторинну переробку йдуть на виробництво нових батарей. Питання рециклінгу батарей для електрокарів привертає увагу і науковців з Інституту Фарадея, Англія. Вони працюють над оптимізацією та спрощенням утилізації акумуляторів. Вчені закладу прагнуть створити цей процес ефективним та рентабельним, адже зараз велика частина елементів батареї втрачається у процесі переробки до так званої чорної маси. Це суміші літію, марганцю, кобальту та нікелю, що вимагає подальшої енергомісткої обробки. В цілому тренд щодо переробки відпрацьованих акумуляторів підхоплений провідними виробниками і стрімко розвивається по всьому світу. У багатьох країнах сьогодні взято курс на побудову так званої кругової або циркулярної економіки, яка передбачає вторинне використання ресурсів при майже нульовому похованні відходів. Цей курс підкріплюється відповідними законами, нормами та ініціативами бізнесу. Коли співзасновник Tesla Джефрі Брайан Штраубель пішов у відставку з посади технічного директора компанії в дев'ятнадцятому році, це було дивно для багатьох на ринку. Адже як можна було покинути Tesla на піку її популярності? Але ж він також присвятив свої таланти гідному проєкту – це заснування компанії з переробки акумуляторів під назвою Redwood Materials. Зовсім недавно Redwood викликала хвилю в ЗМІ для електромобілів, оголосивши, що переробка є лише частиною її стратегії. А компанія також має плани побудувати один з найбільших у світі заводів з виробництва акумуляторних батарей прямо у США. Ми багато розповідали про нашу роботу з переробки, яка безумовно є основним компонентом рівня стійкості батареї, але є лише верхівкою айсберга для Redwood, оголосила компанія в прес-релізі. Замикання циклу для створення кругового ланцюга поставок батарей означатиме не просто збирання та переробку, а й подальше продовження, повне очищення матеріалів, а потім виробництво їх назад у точні матеріали для батарей, щоб знову використовувати цю сировину. Компанія Redwood Materials оголосила про співпрацю з Ford Motor Company щодо створення замкнутого циклу переробки акумуляторів та внутрішнього ланцюжка поставок критично важливих матеріалів для батарей.
Також Redwood постачатиме для Panasonic мідь, витягнуту з перероблених акумуляторів. За даними Bloomberg, Redwood зайняла половину американського ринку переробки акумуляторів. Він має угоди про переробку з Best Buy, Amazon, виробником електричних автобусів Proterra і Electronics Recycling Services, яка є найбільшим переробником вживаної електроніки у Північній Америці. За даними Redwood, понад дев'яносто п'ять відсотків матеріалів з батарей вже перероблюється. Не відстають від США і в Норвегії, лідера світу з темпів поширення електромобілів. Канадська компанія Li-Cycle у партнерстві з норвезьким спеціалістом із вторинного використання акумуляторів EcoStore і норвезьким виробником батарей Morrow Batteries побудує новий комерційний завод з переробки літій-іонних акумуляторів на півдні Норвегії. Завод буде здатний переробляти до десяти тисяч тонн літій-іонних акумуляторів на рік, включаючи відходи виробництва, батарей, блоки акумуляторів, що стояли в електромобілях, та системи зберігання енергії. Запуск підприємства заплановано на початок дві тисячі двадцять третього року. Компанія Battery Retur вже відкрила завод з переробки акумуляторів у Норвегії та стала постачальником сировини на завод Hydrovolt у Швеції, який є спільним підприємством норвезької промислової групи Hydro та шведської Northvolt. Компанія Northvolt першою у світі виготовила акумуляторні комірки, що були вироблені повністю з переробленої сировини з утилізованих акумуляторів для електромобілів. Компанія Battery Retur також зацікавлена у відкритті заводу з переробки і в Україні, тому найближчим часом відвідає нас для проведення перемовин. А під час візиту до Норвегії на Nordic E V Summit Вадим Ігнатов з Української електромобільної асоціації провів перші зустрічі з керівництвом компанії. Делегація української компанії ДТЕК також планує відвідати завод з переробки акумуляторів Battery Retur під час свого візиту у квітні цього року. На початку двадцять другого року канадська сталеливарна компанія Stelco оголосила про плани з переробки електромобілів та літій-іонних акумуляторів, що вийшли з експлуатації на своєму заводі в Онтаріо, Канада. Компанія Battery Resources повідомила, що до серпня дві тисячі двадцять другого року відкриє найбільший у Північній Америці завод з переробки літій-іонних акумуляторів. Об'єкт вартістю сорок три мільйони доларів зможе переробляти тридцять тисяч тонн використаних літій-іонних акумуляторів та брухту на рік, а потім повертати літій, кобальт та нікель назад у ланцюжок поставки для виробництва тих же акумуляторів. Китайська CATL, це найбільший світовий виробник акумуляторів у світі, оголосила про намір інвестувати близько п'яти мільярдів доларів у завод із переробки акумуляторів, який буде розташований в Ічані, місті в провінції Хубей у центральному Китаї.
Б А С Ф побудує прототип заводу з переробки акумуляторів у Бранденбурзі неподалік нової гігафабрики «Tesla». Підприємство покликане розробити операційні процедури та оптимізувати технологію для забезпечення високоефективного відновлення літію, нікелю, кобальту та марганцю із літій-іонних акумуляторів із минулим терміном служби, ну а також із некондиційних матеріалів від виробників акумуляторних елементів. У липні дві тисячі двадцять першого року шведська компанія з управління відходами Stena Recycling повідомила, що інвестує чверть мільярда крон, а це тридцять мільйонів доларів США, у новий процес переробки літій-іонних акумуляторів. У Хальмстаді на південному заході Швеції буде збудовано новий завод, який зможе переробляти старі батареї на дев'яносто п'ять відсотків. Таким чином, питання відходів електричного транспорту та достатності матеріалів для його розвитку поступово вирішуватиметься. Багато автовиробників шукають можливість повторно використовувати літій-іонні батареї, щоб сформувати замкнутий цикл переробки сировини. Адже навіть після ста тисяч кілометрів пробігу батареї зберігають приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків ємності. Наприклад, компанія Nissan за допомогою вживаних акумуляторів побудувала великий буферний накопичувач енергії, який тепер бере участь у робочому процесі сонячної електростанції неподалік від японського міста Осака. А також сто сорок вісім відпрацьованих акумуляторів Nissan Leaf живлять цілий стадіон у Амстердамі, Нідерланди. Британська енергетична компанія Vattenfall запустила свою найбільшу систему зберігання, що складається з п'ятисот відпрацьованих акумуляторів бі ем ве ай три на тридцять три кіловат-годин кожний, а разом шістнадцять і п'ять мегаватт. Цей проєкт був встановлений на валійській вітровій електростанції Vattenfall у Великобританії. Ще один приклад подають компанії General Motors та ей бі бі. Вони розробили технологію, яка дозволяє використовувати відпрацьовані батареї для електропостачання житлових будинків. Така система заряджається від сонця або від електромережі вночі, коли тарифи дешевші. Запустити повторну переробку батарей електромобілів вирішили також Audi і Umicore. Так, з січня дві тисячі двадцятого року вони почали використовувати перероблені матеріали для їх повторного застосування. А згодом компанія планує використовувати вторинну сировину повноцінно і виготовляти з неї батареї для новеньких електромобілів. Окремою проблемою, яка перешкоджає переходу до замкнутого циклу, є оцінка придатності електрокарів. Ця процедура коштує недорого, але проводиться досить довго. Перевірка однієї батареї займає від однієї до трьох діб. І, наприклад, в Україні ця процедура обійдеться понад дві тисячі гривень.
У світі дедалі більше вживаних батарей та акумуляторів і не лише через електромобілі і електровелосипеди. Втім, лише близько половини з них переробляється, тож іще потрібні значні інвестиції та потужності з утилізації. Прогнозується, що дуже скоро утилізація батарей від електрокарів стане прибутковим бізнесом для автовиробників, а їх використання у системах зберігання енергії обіцяє багатомільйонні прибутки. Згідно з останнім звітом дослідницької групи Circular Energy Storage, це глобальний ринок утилізації літій-іонних акумуляторів в цьому році досягне один і три мільярди доларів. З них один і один мільярд доларів припаде на сферу вторинного використання матеріальних ресурсів, які містяться у старих батареях, а решта двісті тридцять мільйонів на сектор технічного обслуговування. З огляду на обсяги продажів електрокарів у Китаї, сімдесят відсотків ринку вживаних акумуляторів сконцентрується саме там. Другим за величиною ринком стане Південна Корея із часткою у шістнадцять відсотків. До дві тисячі двадцять п'ятого року ринок вторинної переробки літій-іонних батарей досягне три і п'ять мільярди доларів. Ще більшою популярністю буде користуватися друге життя для старих акумуляторів. Цей ринок через сім років зросте до чотири і два мільярди. На переробку підуть літій-іонні батареї зі смартфонів, переносних пристроїв та інших невеликих девайсів. А ось акумулятори електрокарів будуть перетворювати в системи зберігання енергії, причому вони придатні як для домашнього використання, так і для створення великомасштабних сховищ для сонячних або вітрових електростанцій. Китайські виробники навчилися отримувати вигоду з великого ринку накопичувачів енергії, мають субсидії від держави та доступ до переробленого матеріалу. Наприклад, виробник електромобілів повинен створити та стандартизувати системи утилізації акумуляторів. Ці системні об'єкти сумісно використовують як виробники електромобілів, так і виробники батарей та інші інтегровані компанії. Отже, стійкий розвиток електромобілів – це довготривалий процес, який впевнено рухається у всьому світі. У найближчому майбутньому центральну роль відіграватимуть концепції другого життя та ефективна переробка літій-іонних акумуляторів і літій-іонних полімерних акумуляторів, щоб зробити розвиток електромобілів стійким. Виникають абсолютно нові галузі та компанії, які беруть на себе цю задачу. За прогнозами експертів, найближчим часом переробка акумуляторів електромобілів може стати новим вектором світового розвитку кругової економіки. Рециклінг батарей електрокарів потрібен світові не лише з екологічних, а й з економічних міркувань. Роль повторного використання рідких природних компонентів буде зростати в міру їх подорожчання в умовах буму електромобільності.
Вчені всього світу працюють над можливістю використовувати акумуляторні батареї від електромобілів для повторного вживання після їх застосування у транспортному засобі. Таке використання можливе, наприклад, у ролі накопичувача енергії з відновлювальних джерел для електропостачання житлових будинків або чогось іншого. В Україні дотепер немає жодного заводу, який би мав сертифікат на безпечну переробку та утилізацію батарей. Існувало одне підприємство, яке займалося переробкою елементів живлення – Аргентум, але воно закрилося у дві тисячі вісімнадцятому році. Однак навіть у нього не було всіх необхідних промислових потужностей, а крім Аргентуму є й інші підприємства з ліцензією на утилізацію, але у всіх однакова проблема – відсутність необхідних технологій. На фоні росту популярності електрокарів в Україні та лояльної державної політики по відношенню до їх власників, питання утилізації батарей автомобілів на законодавчому рівні має бути врегульованим. І з огляду на позитивні прогнози щодо прибутковості бізнесу з утилізації батарей від електрокарів, питання розвитку відповідних виробничих потужностей має бути розглянути на державному рівні нашої країни. Тож, на сьогодні все, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей.